Дуже часто такі гриби, як фіолетова рядовка, яку я тільки що знайшов, ростуть разом із говорушкою димчастою. Період у них росту недовгий, через те, що, в принципі, в цей період дуже часто по ночах приморозки, ці гриби теж примерзають. Фіолетова рядовка. Доволі непоганий гриб. Смачний гриб, я б сказав би. Але має, так само як у говорушки димчастої, трошки неприємний токсин. Але фіолетової рядовки він виварюється швидко. От говорушка димчаста має виварюватися хвилин сорок із промиванням бажано. Для тих, хто алергетики, фіолетову рядовку краще теж промивати, обов'язково після виварювання. Ну, є у неї такі трошки неприємні токсини, які можуть вплинути на ваше здоров'я. Як узнати, що це саме фіолетова рядовка? Перевертаєте, і вона знизу фіолетова. Наприклад, рядовка ліловонога, вона знизу має реберця білі, але ножка фіолетова. Вони чимось схожі. Зверху ж у неї колір часто може бути жовтувато-блідий. Ось отакий, наприклад. Що зверху ви не зрозумієте, поки не звикнете до цього гриба. Дуже рідко фіолетова рядовка і зверху так само фіолетова. Має гарний вигляд. Якщо я зараз зроблю цветокорекцію, то ви зразу все побачите, якою вона може бути. Хороший гриб, смачний гриб. Він іде на маринування смачний, на засолку смачний. Саме смачний він мені до картошки. Тобто протушкувати разом із картошкою, і це буде смакота. Але бажано відварювати. Дехто каже, що її не треба відварювати, що її можна зразу смажити. Я пробував, але мені не дуже подобається її супер насичений смак. Краще відварити, щоб нічого лишнього і не ризикувати, само собою. І тоді користуйтеся.